Вас працює команда Першого каналу суспільного мовлення. Мене звати Андрій Дігтяренко і жестовою мовою Тетяна Журкова. Яка ситуація зараз на Запоріжжі? Дізнаємось в голови Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашка. Юрію, вітаю вас. Давайте поговоримо про те, що відбувається не тільки на вільній території області, але й в окупованій. Будь ласка, від вас чекаємо останні новини.
Доброго дня всім, слава Україні.
Героям слава.
Ну, перш за все, окупант сьогодні у нас ударив 70 разів і в тому числі застосував касетні бомби. Тому у нас є, на жаль, поранення, люди отримали мінно-вибухові і осколкові поранення, це було 8 чоловік. Що говорити, якщо про окупаційну владу чи ту територію, то вони все роблять для того і роблять так, щоб наші українці якомога скоріше евакуалися до Бердянську, чи до Криму, чи до інших місць. При тому, роблячи під виглядом евакуації, так переміщаються разом з цивільними і Росгвардія. Тобто, я так розумію, що вони все готуються до нашої деокупації.
Скажіть, будь ласка, ну от Енергодар – це, напевно, одна з тих територій, яка викликають додаткове занепокоєння через атомну електростанцію. Що відбувається там, тому що теж було багато свідчень про те, що окупанти саме працівників атомної станції теж евакуйовують або депортують, як по-різному можна назвати, в Російську Федерацію.
Вони намагаються це робити, але про ті повідомлення, які вони говорять там про 3000 і більше, такої цифри немає, звісно. Але знаємо, що вони при тому вивозять і документацію, і роблять так, щоб зробити, тобто вивести якмога більше мешканців не тільки на Енергодару, а при території, де йдуть бойові дії, як подалі.
Ну і давайте повернемося до ситуації в Малокатеринівці, де був обстріл касетними снарядами. Який зараз стан постраждалих, чи вистачає їм медичної допомоги, зокрема, чи є потреба в додатковій медичній евакуації тих, хто постраждав?
Ні, потреб у нас нема. Всі ті, хто постраждали, вони знаходяться у нас у міських лікарнях в місті Запоріжжі. Всього достатньо. Їм надано першочергово зроблено деяким операції. Все добре, всього хватає у нас. Також пострадали у нас швидкі. Ми думаємо, як це все максимально швидко зробити, щоб вони стали до стрій.
Зрозуміло, Юрію, дякую вам. Ми дійсно сподіваємося, що всі постраждали якомога скоріше одужають і жертв буде загалом менше. Вам також бажаю сьогодні спокійного дня. І це був Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Тарифи на